Вітаю! Продовжуємо, розбираємо другу частину восьмої сесії першої зміни. Отже, відомо, що у нас інтеграл від одного до п'яти f від x дорівнює чотирнадцять, потрібно обчислити такого виду інтеграл. Перш за все, ми не можемо одразу підставити туди чотирнадцять, тому що чотирнадцять – це не значення функції, це значення інтегралу. Тому ми маємо розписати цей інтеграл, розбити його на частини. Ми знаємо, що різниця інтегралів дорівнює, інтеграл від різниці дорівнює різниці інтегралів. Тобто від одного до п'яти п'ять dx відняти інтеграл від одного до п'яти три f від x dx. Дорівнює від одного до п'яти п'ять. За таблицею інтегралів ми, по-перше, п'ять можемо, це сталий множник, ми його не беремо інтеграл, а інтеграл від dx – це просто х. Або якщо таблиця первісна, то якщо немає нічого між інтегральною рис, між інтегралом і dx, то це одиничка. Інтеграл від одинички – це первісна від одинички – це у нас х. І межі інтегрування від одного до п'яти. Далі відняти три, сталий множник теж, виносимо за дужки, і залишається інтеграл від одного до п'яти f від x dx. Ми його не можемо за таблицею знайти, бо ми не знаємо, чому дорівнює функція f від x. Але зараз ми до нього дійдемо. Інтегральна риска означає, що за формулою Ньютона-Лейбніца підставляємо спочатку верхню межу, будемо мати п'ять на п'ять, далі віднімаємо, підставляємо нижню межу п'ять на один. Відняти три, помножити. Ось цей інтеграл, ми його не можемо добути, знайти, тому що у нас немає, ми не знаємо, що таке f від x. Але оскільки ми знаємо з умови, що весь-весь-весь інтеграл дорівнює чотирнадцять, тому ми просто підставляємо чотирнадцять. Рахуємо, <clears throat> дорівнює п'ять на п'ять – двадцять п'ять, відняти п'ять, і три на чотирнадцять – сорок два, відняти сорок два. Мінус сорок сім додати двадцять п'ять, це буде двадцять два з мінусом. Мінус двадцять два. Завдання наступне. В інтернет-магазині можна придбати флешки об'ємом тридцять два гігабайти, дванадцять видів і об'ємом шістдесят чотири види, <clears throat> десять видів. Микола планує на цьому, в цьому магазині купити три різні флешки. Дві об'ємом тридцять два з дванадцяти видів, йому потрібно дві. З дванадцяти дві і одну об'ємом шістдесят чотири, одну з десяти – це десять способів. Він має купити і то, і то, це правило добутку. І якщо він В одному магазині всі собі купують, то в нас комбінації, а не розміщення, тому що порядок вибору, порядок покупки флешок цих двох із однаковим розміром не має значення. Тому у нас комбінації. Формула комбінації – це дванадцять факторіал поділити на два факторіал, помножити на дванадцять, відняти два факторіал, і там ще помножити на десять. Дорівнює дванадцять факторіал на два факторіал, дванадцять відняти два – це десять факторіал. І помножити на десять я в чисельник запишу. десять факторіал і дванадцять факторіал скорочуємо на десять факторіал. Залишається замість дванадцяти факторіал, залишається одинадцять помножити на дванадцять, оскільки десять факторіал – це у нас добуток на один, на два, на три, на чотири і до десяти. А дванадцять факторіал – це добуток один на два, на три, на чотири і до дванадцяти. Тому до десяти ми скорочуємо. Залишається ось таким чином. два факторіал – це два. Можемо скоротити дванадцять і два на шість. шість на одинадцять – шістдесят шість і на десять – шістсот шістдесят. Наша відповідь <clears throat> до цього завдання. Завдання наступне. Основою прямої призми є ромб з гострим, гострим кутом шістдесят. Будь-який ромб в основі прямої призми, він зображається паралелограмом. При паралельному проєктуванні у нас спотворюються довжини відрізків, які не лежать на паралельних прямих або на одній прямій, і спотворюються кути, вони не зберігаються, їх вид. Тому маємо гострий кут шістдесят в ромба і площа меншого діагонального перерізу сто сорок. Менший діагональний переріз – це той, який по меншій діагоналі проходить, і це означає, що напроти гострого кута. Його площа сто сорок корінь з трьох. Визначте об'єм призми, якщо висота її сім корінь з трьох. Висота дорівнює бічному ребру із площі біч, е, біч цього перерізу е, діагонального ми можемо знайти ось саму цю діагональ. Тому площа – це в нас довжина на ширину. І щоб знайти діагональ, я вже не А Б буду, а діагональ саму Д. Це у мене буде площа сто сорок корінь з трьох поділити на сім корінь з трьох, навіть отак можна записати. Корені скорочуються, сто сорок поділити на сім, теж чотирнадцять на сім це буде два, тобто діагональ дорівнює двадцять. Ось. Далі <clears throat> давайте ми розглянемо, що там про ромб відомо. Ромб, навіть якщо його окремо виписати, Це такий паралелограм, у якого сусідні сторони рівні. І якщо у мене є тут кут шістдесят градусів, тут я знайшла вже двадцять, то рівнобедрений трикутник з кутом шістдесят градусів, він стає рівностороннім, тому що у нього всі кути будуть по шістдесят. Отже, в нього всі сторони рівні, тобто сторона ромба буде теж двадцять. Нам потрібно знайти об'єм призми. Об'єм призми – це площа основи на висоту. Висота у нас сім коренів з трьох. Площа основи – це площа ромба. В довідкових матеріалах там площа ромба через діагоналі, але є площа паралелограма як А на Б на синус кута між ними. Ромб – це також паралелограм, тому це буде двадцять на двадцять на синус шістдесяти градусів і на висоту це сім коренів з трьох. Синус шістдесят по табличці – це у нас корінь з трьох поділено на два і сім коренів з трьох. <clears throat> Корінь з трьох помножити на корінь з трьох – це буде три. два, і ось тут двадцять можна скоротити. сім на три – двадцять один. Помножити на два – це сорок два. І ще два нулі. сорок два і два нулі. Ось це у нас буде відповідь до цієї задачі. Переходимо до наступної задачі. Це у нас завдання з параметром. Визначте значення параметра, за якого один з коренів на два більший за іншого. Рівняння таке в нас <clears throat> досить маленького виду. М у нас замість вільного члену. Один з коренів на два більший до іншого. Нехай, давайте ми одразу введемо, нехай ікс один дорівнює t, один корінь, а інший на два більший, тому буде t плюс два. І складемо теорему Вієта. ікс один додати ікс два, це у мене буде мінус b, тобто дев'ять. І ікс один помножити на ікс два дорівнює c, тобто m. Підставлю мої введені змінні t, тому буде t плюс t плюс два дорівнює дев'ять, а t помножити на t плюс два дорівнює m. З першого рівняння я знайду зараз, скільки дорівнює t. У мене t плюс t. два те дорівнює, переношу двієчку, буде дев'ять відняти два – сім. Тобто t дорівнює сім поділити на два – це три цілих п'ять десятих. Тоді підставлю три цілих п'ять десятих помножити на три цілих п'ять десятих плюс два дорівнює m. Це буде три цілих п'ять десятих помножити на п'ять цілих п'ять десятих дорівнює m. Тобто зараз я перемножу і вже знайду відповідь. Помножу тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять на три – п'ятнадцять, і ще два – сімнадцять. І ще раз те саме сто сімдесят п'ять, п'ять, сім, два, два, один запам'ятовую, два і сім, дев'ять і один. І оскільки в мене було три з половиною, п'ять з половиною, в мене два знаки після коми, тому дев'ятнадцять, двадцять п'ять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять – це моя відповідь. Можливо, я при обчисленні допустила помилку, то ви мені в коментарях це напишете. Я думаю, ви в будь-якому випадку обрахунки робите самостійно і звіряєтесь, тому що я е, іноді швидко рахую і можу допустити механічну помилку при обчисленні. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за наповненням каналу. Я буду ще виставляти м, відео з розборами такими. Можливо, у вас є якісь запитання, то пишіть, спробую вам допомогти при підготовці до Н М Т. Успіхів і побачимось, зустрінемось, почуємось у наступному відео.